Всім мої вітання. Ви знаєте, я ніколи не устаю повторювати. Якщо у вас є якісь питання до людини, не робіть свої висновки, не запитавши в неї, не задавши їй питання, не отримавши відповіді. Бо так виходять сварки. Дві людини ходять, одне про одного вже там наробили собі висновків і займаються говномётством, грубо говоря. А коли зізвонюються, можна завжди зідзвонитись, поговорити, задати питання, як я завжди кажу, у вас є вопросы, позвоніть, спросіть лицо. Якщо ви отримаєте аргументовані відповіді, ви залишитеся із задоволенням і зі своїми висновками. Ну, якщо людина була неубедительна, тоді ви маєте повне право вже говорити про неї те, що думаєте. Це я до чого? Повертаємося в історію. Історію, коли наш з вами нежинський подъюбочный беглец, этот говномётчик німецький, почав поливати мене грязю і розказувати, який же ж я поганий. І начав він з того, що колись я був в реанімації в Олександрійській, кстати, в Київській поліклініці на Шелковичній. І був я там в жопу п'яний, хоча на самом деле мене туди відвезли в реанімацію з мікроінсультом, з великим дуже тиском. І перше, що зробив Денис, естественно ж, це поробив фоточки, виставив пости і виставив свою карточку. На що навіть його мама аферістка, недобеременна, і та сказала: "Зачем ти це робиш? А якщо він умре, ми ще більше заробимо". Ну, ха-ха-ха. Ну, він так сказав. Тут уже всі, навіть Машка офігела з Вовою. При этом Маша казала, цілий день у нього квакав телефон з подписями Льоші типа, на лікування. Ну, Льоша, правда, того всього так на лікування ж не отримав. Бог з ним, Христос з ним, хай собі на ліки залишає. Я про інше. На другий день після цього поста, де вони мене вже з мамою як могли там обосрали з ног до голови, вийшла аудіозапись. Подтверждение своїх слов. Некая женщина з грубоватим голосом каже: "А почему ж Льошечка не розкаже, що він там п'яний дебоширив і витворяв в тій поліклініці? Так хай розкаже, тільки мене не здавай, типа". І Денис же ж такий, этот же ж, ну, этот німецький говномётчик. От, і ще одне підтвердження моїх слов. Думаю, хто ж така? Ну, голос знакомий до болі. Думаю, ну невже ж комусь заплатив? Коли світ же ж не без добрих людей, а в нашому случае не без волонтерів. Хороший волонтер хорошому волонтеру всегда допоможе і підтримає. І мені зразу ж позвонили через 5 минут, сказали: "Ти узнав голос?" Кажу: "До болі знакомий, не можу понять, хто". "Как хто? Так это ж Іра Грищук". Йо, кажу, точно, я в переписки до неї. І викладаю пост. І пишу: "Іра, ти як-то определися, то я п'яний дебошир у поліклініці дебоширю в Києві, хоча ти в Олександрії живеш. То ти мене тут заяла покися котя, спасибо тобі за денежку, спасибо за допомогу, спасибо за все". Было такое дело, да, я опублікував цей пост. І забув. Думаю, хто хоче, той зробить свої висновки.
Опять дивлюся на моєму фонді, мого благодійного фонду, на моєму фейсбуці, мого чесного імені, аферист і шахрай німецький наш з вами говномётчик публікує збір. От підтримайте Ірину Грищук. Я кажу: о, рука руку миє. Ну і понятно ж, людина ж аудіозапись відправила, надо ж отработать за те, що вона сказала. От. Я говорю, раз людина підтримує афериста, значить, спелись два афериста. Я опублікував пост, що увага, будьте обережними. Я теж думав, що волонтер допомагав, а воно, бачите, як буває. Людина сидить в Олександрії і розказує, що я там дебоширю в поліклініці. І слава Богу, все-таки хватило ума Ірі позвонить мені, все-таки здравий смысл вгору взяв. І ми спокійно, нормально поспілкувалися і з'ясували, що да, дійсно, їй колись хтось дзвонив і казав, що я у Львові п'яний дебоширю. <laughs> Я говорю: Іра, ну, якщо б даже так було б і тобі позвонили, чого ж ти не позвонила і сказала: Льош, отак, отак мені сказали. Ось з цього номера позвонили. Я не подумала, я этот, ну каже, ну провтикала, каже. І потім тут ще це відео, я про себе зробила висновки, плюс у мене до тебе були вопросы, так задай, кажу, ці вопросы. Вона їх задала, я відповів. Вона сказала: Льоша, слава Богу, здравий смысл узяв вгору. І так і треба робити. Хай наш приклад сварки, хай це сварка, да, але в цій сварці ми з'ясували істину, прийшли кожен до своїх висновків, потиснули одне одному руки, сказали, що більше такого робити не будемо, і в подальшому, якщо будуть якісь друг до друга питання, ми завжди позвонимо і запитаємо. Тому я дав Ірі слово, кажу: Іра, я принесу вибачення, я поудаляю пости, хай це буде показово для інших людей. Люди мають право на помилку, але люди мають включати здравий смысл. І сьогодні, коли і так дуже багато зла, негатива, дезінформації, треба знаходити в собі сили, набрати людину, запитати, поговорити і отримати всі відповіді. Це ж легко зробити. Не робіть, будь ласка, про людину висновки, не запитавши у неї, не задавши їй питання, які вас цікавлять. Давайте включати здравий смысл. Ведь ми ж не русский изгой, ми ж українська нація, ми розумні люди, ми маємо одне одного чути і розуміти. Це та зброя, яку найбільше бояться, як зовнішні вороги, а от внутрішні гниди так і подавно, так і хочуть, щоб ми пересрались. Нормальні люди всегда найдут общий язык, если вони действительно волонтеры и порядочные. Да, среди волонтеров тоже есть нечисті на руку. К сожалению, есть такое, це правда. І ми знаємо цих людей. І обов'язково свого часу ми назовемо їх. Давайте Ми просто з ними зараз не співпрацюємо. Давайте одне одного чуть. І знаходити собі сили, і визнавати помилки свої, і вибачатися, і спілкуватися, і миритися. Так же ж лучше. Тому, Іра, я пацан сказав, пацан ответил. Я пости видалив, я вибачився. Вона сказала, вона там дрова зараз вигрузе, там чоловіку посилки відправляє на передову чи під Херсон, я вибачаюсь, Іра, якщо неправильно сказав. І відео також повидаляла, вона сказала, і вибачиться теж. Прийміть це, будь ласка, як приклад того, що ми, як розумна нація, завжди здатні говорити, спілкуватись і знаходити спільну мову. Оце хороша сьогодні новость, яка почалась з негатива, а закончилась дружбою. Крепкой і волонтерською. Всім миру, злагоди і терпіння. І дочекайтеся завтра 22 години вечора, де я вийду в YouTube каналі. Тут уж, извините, мировой не пахне, даже близько. Уж больно много було задіто порядних людей в брудній операції, спецоперації під назвою «Отжать картини Оскера». Це людські картини, і вони підуть по призначенню на аукціон за кордон, але не в руки аферисту і шахраю з його недобеременною мамою. Всім дякую. Чуйте одне одного. Це дуже допомагає. Миру вам.